Богданчик сидів за столом і щось старанно записував в зошит.
Що ти пишеш, синочку?
Рахунок для тебе.
Цікаво, цікаво.
Побачиш, коли я допишу.
Хлопчик списав цілий листок, простягнув його мамі, вона почала його читати.
Хм. Рахунок для мами Богдана, який зробив роботу по господарству і хоче отримати за це певну суму грошей. А саме, два рази приніс молоко – десять гривень. Чотири рази прибрав у кімнаті – двадцять гривень. Два рази помив посуд – двадцять гривень. П'ять разів почистив взуття – п'ятдесят гривень. Три рази допомагав прибирати зі столу – тридцять гривень. Це разом сто тридцять гривень.
Мати уважно прочитала цей дивний рахунок, взяла олівець і сказала.
Я тобі напишу свій рахунок.
Твій рахунок?
Так, невеличкий.
Ну, добре, почекаю.
Мама недовго сиділа над своїм рахунком, справилась дуже швидко і віддала синові.
Рахунок Галини Віталіївни, синові Богданчик. дванадцять років для тебе варила їсти, нуль гривень нуль копійок. дванадцять років для тебе прала, нуль гривень нуль копійок. п'ятдесят штанів і курток, сорочок зашила, нуль гривень нуль копійок. Сто ночей просиділа біля тебе, коли ти хворів, нуль гривень нуль копійок. Усе разом нуль гривень нуль копійок.
Хлопець уважно прочитав мамин рахунок і був здивований.
Але, мамо, чому ти скрізь написала нуль гривень нуль копійок?
Тому що мати для своєї дитини робить все просто так. Але якщо ти хочеш, я можу тобі дати ті сто тридцять гривень, які ти заслужив.
Богдан підхопився зі свого місця, підбіг до матері, обняв її і сказав.
Ні, ні, мамо, вибач мені, я все зрозумів, я не хочу жодної копійки.
Мама прогорнула сина і поцілувала. Вона ж любить його більш всіх на світі.